Мене звати Сергій Назаров, і до Дня Незалежності я написав вірш, який хочу присвятити всім патріотам України та нашим мужнім бійцям, які захищають нашу батьківщину. І вже найближчим часом, можливо, я буду з вами. Візьму я фарбу і розмалюю жовто-синім небо, стелю і ліс, щоби не ліз, щоб знав кремлівський біс, що він тут не потрібен, щоб знав, що український дух живий, його не вбити, не зламати і не сховати українську душу, навіть кинувши за ґрати. Досить ламати, нищити, ти вже достатньо лиха наробив, спинись, тебе ненавидить весь світ, твій слід із крові й сліз. Візьму я фарбу і розмалюю жовто-синім, бо до тебе, Україно, моє серце лине. І доки я живий, і браття в краї милім, то знай, моя країна не загине. Не згине дух людський, допоки серце б'ється у грудях, а перестане битись, то продовжить битись у синах. І у віснах я бачу мирне небо, під небом прапор майорить. Він жовто-синій, іншого не треба, під іншим прапором нам з вами марно жить. Хай москалі живуть під триколором, і хай йдуть під три чорти, бо їх уділ безмежний сором, і якщо є диявол, то я знаю, яке обличчя в сатани. Та знай, дияволе, за нами правда, а значить з нами Бог і сила, а народ, що славить супостата, стадо, від його рук же стільки люду духу іспустило. Настане день, і не стане болі, сонце проб'ється крізь пітьму. Зроблю ковток повітря, сповненого волі, по рідним землям впевнено піду. Візьму я фарбу, розмалюю жовто-синім, бо до тебе, Україна, моє серце лине. Все.